Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті синус-інвертор на три кіловати піковою потужністю. Посилка прийшла від підписника, і він отримав зустрічний струм по цій розетці. На цій стороні ми спостерігаємо ді сі ей сі вольтметри, перемикач, а з іншої сторони клеми і, звісно, два вентилятори. Ну що, будемо розбиратися, що у нас вигоріло. Давайте відкрутимо гвинти і знімемо верхню кришку. Візуально оглядаємо його і нічого цікавого не спостерігаємо. Стандартна схема, чотири трансформатори, дросель, гашміст. І тут я замітив, що по низькій стороні є транзистори, які віджили своє, вони випустили білий дим, а ви знаєте, вся електроніка працює на білому димі. Оскільки він вийшов, то працювати, звісно, інвертор не буде. І нам потрібно розібратися, що тут вилетіло, вийшло з ладу і, звісно ж, відновити. Така наша задача. Бачимо задаючий генератор, ді сі ді сі перетворювач, синусорізка, гашміст, дросель. Ось так виглядає сама синусорізка на цікавому процесорі. Будемо надіятися, що вона не вийшла з ладу, а якщо вийшла, то вибачте, тут я вже нічим не допоможу. Маркування, звісно, є. Ну, давайте не будемо робити поспішні виводи, а займемося ремонтом. Ніколи балакать, будемо розбирати. Це наша силова частина вихідного мосту. Ну що, для подальшої роботи нам потрібно буде викрутити всі гвинти, які кріплять транзистори, і вийняти, звісно, плату. Вийняли. І давайте її ще раз оглянемо. Транзистори на низьковольтній стороні у нас стоять чотирнадцять нуль чотири. Як ви бачите, вони постріляли. Навіть видно сліди на ізоляційних прокладках. Вони нібито не пробиті цілі. Так, це у нас діоди, випрямлячі по входу від переплюсовки. З однієї сторони і з другої ми спостерігаємо. Так, захист від переплюсовки. І що ми робимо? Далі ми будемо, звісно, випаювати ось ці транзистори. Давайте ми спочатку їх перевіримо. Виходні теж у нас гарні стоять, і Ж Б Т сорок шістдесят п'ять. Так, синусорізка. Давайте перевіримо транзистори. Пробитий. Так, інший, так, по переходу тут нібито ціле. Далі перевіряємо. Пробитий, пробитий, швиденько перевіряємо. Як ви бачите, більшість транзисторів пробита, а точніше всі, тому що в цьому плечі теж спостерігаємо пробій як по гейту, так і по переходам.
Так, є в нас, да, транзистори, звісно, пробиті. Ну що, нам потрібно їх, звісно, відпаяти. Але давайте ми ще перевіримо вихідний гаш-міст. І тут по керуванню також спостерігаємо пробій. Так, ні, не по керуванню, вибачаюся, по переходам, по самим. Три транзистора у нас пробиті, один залишився живий. Але міняти будемо все одно всі. Але спочатку нам потрібно запустити низьковольтну частинку. Так, тут я замітив, що люди займалися саморемонтом, замість запобіжників встановили перемички, які теж погоріли. Можливо, цим трішечки ситуацію змінили в гіршу сторону. Ну, давайте випаяємо залишки запобіжників, транзистори випаяємо. Як ви бачите, ніжки у нас відриваються. З іншої сторони ми теж випаюємо з усіх плеч. Перевіряємо швиденько транзистори, і вони, як ви бачите, в пробої. Це не є добре. Далі нам потрібно перевірити резистори на десять ом по гейту. І заміряємо їх. І, як ви бачите, один кілоом показує. Тобто він в обриві, інший теж показує двадцять дев'ять ом в обриві. Те тут теж тридцять сім. З цієї сторони тут все нормально, дев'ять і дев'ять ом, транзи-, резистори тут справні в цьому плечі. Тобто тут міняти не будемо, а там, де погоріли чотири опора на десять ом по гейту ми міняємо. Відпаюємо спочатку згорівші і потім е, перевіряємо ще транзистори, е, розкачки е, польових транзисторів. Вони справні, це дуже добре, нам пощастило. І далі нам потрібно запаяти опори на десять ом. Замінили, далі ми відмиваємо за допомогою ватної палички, смоченої спиртом все. І перевіряємо також транзистори розкачки на інших плечах. Все нормально. Замість запобіжника запаяли перемичку. І давайте спробуємо запустити. Подаємо від лабораторника напругу тринадцять вольт, вмикаємо, але у нас навіть, навіть не світиться індикатор і світлодіоди не світяться. Тобто десь ще є якась проблемка. А де вона? Так, спостерігаємо напругу на реле, дванадцять вольт є, реле замкнуте, дванадцять напруга поступає, далі на плату генератора поступає, але таке відчуття, що в нас мінуса немає. Ладно, давайте випаяємо силові транзистори, але вони не являються проблемою в даному випадку, тому що не запущена силова частина. Перевіряємо їх. Перший у нас пробитий. О, вони пробиті навіть і по керуванню. Це вже не добре, тому що може пострадати плата синусорізки. Так.
Один залишився у нас цілий. Це добре, але міняти будемо всі. Ладно, ще раз запускаємо, але, як ви бачите, результату немає. Погано, погано, погано. Так, що ж робити? Що ж робити? Далі ще перевіряємо, перевіряємо. І виявляється, що в нас немає землі на останньому транзисторі, як ви бачите, на трьох є, і на четвертому, як ви бачите, у нас немає нуля. І коли ми перевернули плату, я спостерігаю ось таку картину, що в нас є підсмажена доріжка і, звісно, мінус відгорів, який йде далі на прилади і на живлення самих генераторів. Обережно зачищаємо, залуджуємо і вішаємо кляксу сюди, звісно, з олова. Тут струм невисокий, але, але вона вилетіла. Добре, запаяли таку плямбочку, подаємо напругу, як ви бачите, є результат, у нас є запуск. І давайте перевіримо сигнали на гейтах транзисторів розкачки. Є з однієї сторони, з іншої теж є, це вже дуже добре. Один генератор не постраждав, будемо паяти транзистори чотирнадцять нуль чотири. Всі міняємо, запаяні транзистори, все, вісім штук замінено і будемо далі перевіряти. Під'єднали напругу. Так, силові я теж замінив зразу за кадром, щоб не томити вас, друзі. І на виході ми спостерігаємо напругу двісті двадцять дев'ять вольт, що дуже добре. І далі нам потрібно відпаяти ось цю перемичку і запаяти, звісно, запобіжники. Запобіжники запаяв на тридцять ампер, але чотири штуки. Три з цієї сторони мініатюрних і один з зворотньої сторони. Все. Каптоновий скотч підмостив, плату я відмив, бачимо, вона чистенька. Все, запобіжник, я гадаю, що він не буде мішати, заважати, тому що простір в нижній частині і корпусом він доволі таки величенький і запас є. Далі ми збираємо, як ви бачите, запобіжник не мішає. Збираємо все, звісно, ставимо всі прокладки, термушку сажаємо, закручуємо і все у нас добре. Перевіряємо тестером, чи ніде нічого на корпус не пробита прокладка, і будемо перевіряти в роботі. Подали напругу, спостерігаємо плавний старт виходної напруги. І, звісно, давайте піднавантажимо. Під'єднав я акумулятор на двадцять ампер свій. Далі будемо нагружати, навантажувати за допомогою вітродуйки. Вмикаємо і будемо контролювати вихідну напругу за допомогою цієї переносочки. Вмикаємо, це у нас працює поки що вентилятор, сімнадцять ватт споживає. Далі вмикаємо нагрів і, як ви бачите, сімсот ватт зараз споживає Вентилятор. Так, включилися в нас вентилятори охолодження на самому інверторі. Це дуже добре. І спостерігаємо навантаження шістсот сімдесят ватт, три-чотири ампера по виходу. Так, дуже добре, поки що довго не будемо так користуватися. Так, і спостерігаємо вхідну напругу десять з половиною вольт, на виході сто дев'яносто один. Звісно, акумулятор слабенький і він не витягує таку потужність, буде просадка як по входу, так і по виходу, звісно, пропорційна. Далі ми закриваємо верхню кришку і, звісно, будемо ще раз тестувати. Вмикаємо інвертор. Спостерігаємо напругу на виході двісті двадцять дев'ять вольт, вмикнули моторчик вентилятора і далі навантажили ще тенами. Так, і з кліщами замірюємо струм, так, обнуляємо їх, зміряємо струм по входу, сімдесят три ампера аж споживає. Струм доволі таки дебелий, корпус у нас трішечки нагрівається. Все тестуємо, проганяємо. Я навантажити більше немає чим, тому що акумулятор не слабенький. У процесі тестування, друзі, ніяких особистих проблем не виявлено. Прилад відпрацював добре і зараз працює, як ви бачите. Нагрів легесенький є, кулери працюють, дроти живлення гріються. Акумулятор двадцять два амперний, він слабенький, але витягує. До речі, він двісті ампер може витягнути. Я ним котел живив, можливо, бачили ви відео. Так, все, друзі, далі ми все від'єднуємо, відмикаємо і будемо відправляти власнику. І в результаті ми замінили вісім транзисторів розкачки, чотири по виходу і резистори. Друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення. Вдалих ремонтів всім.